Так, мої вітання, як завжди. Сьогодні рубрика «Хто є хто». Ми у світі спорту і у світі зради, судячи з переліку осіб, яких ми будемо з вами дивитися. І так, у нас сьогодні Олександр Усик, Василій Ломаченко, Андрій Шевченко. Дивимось, що це за люди, патріоти чи ні, і дивимось їх долі у спорті або для нашої держави. Поїхали. Так, Олександр Усик. Олександр Усик. Дивимось цю людину і її ставлення до нашої країни, до України. Олександр Усик. Ставлення до України на сьогодні і на майбутнє. Олександр Усик. Ви знаєте, несподівано дивна історія. Дивна історія виглядає так. Олександр Усик на сьогоднішній день його оточують люди, у яких на нього є якийсь компромат. Причому ці люди з його фінансового оточення. Це або про роботу, або про його дохід. І ці люди знаходяться тут, в Україні. Тобто його ставлення до України на сьогодні – це така дуже чітка і дуже гарна позиція. Це на сьогодні. Але не сьогодні-завтра його якийсь партнер або партнери щось таке зливають про нього, що ми на то дивимось і кажемо, тю, ну якийсь він продажний, ну якось він перевзувся, або якось він змінив свою думку. Ну, розумієте, от така якась кухня незрозуміла. Давайте так, на майбутнє. Усик з нами, з Україною.
Ой, значить так, є такі люди, знаєте, які дуже відомі, які відомі не в плані звісні, а якими дуже легко керувати їхніми емоціями, їхнім настроєм. Ось у колі спілкування Усіка є люди, які, повірте, не за Україну і не за нас з вами. І для того, щоб Олександр Усік далі був справжнім патріотом нашої країни, і щоб його не розхитували його ці припіжжені друзяки, то таких друзяк треба позбуватися дуже швидко, бо з такими друзями і не треба ворогів, розумієте? І так воно й буде. Ми ще з вами будемо дивитися на розход його з його або партнерами, або співробітниками. Ми ще з вами це побачимо. І ті, з ким він буде розходитися, це, ну, повні гандони, що сказати. Така картинка. Поїхали далі. Василь Ломаченко. Василь Ломаченко. Його ставлення до нашої країни. Василь Ломаченко. Так, значить, Василь Ломаченко, що я хочу сказати? Спочатку людина була за нас, спочатку людина вкладалась сюди всю свою душу, всі свої гроші. Це ось така картинка, і людина бачила тут своє життя. Але потім ми бачимо різку зміну картинки. І ми бачимо, що гроші перемогли. Тобто людина перевзулася, і людина побачила, що вигідно бути на іншому боку, не на нашому з вами боці. Я хочу сказати, що у нього будуть проблеми з... Ой, Боже, як це сказати? З державними структурами, можливо, це наша СБУ, чи, можливо, це якісь інші правоохоронні органи, але проблеми такі будуть.
І щось ми з вами подивимось, ще будемо дивитися на його майно, бо його майно чомусь буде у руках орків. Причому це не захват буде, а це буде, ну, просто типа нате вам, а мене не чіпайте. Ось така якась дивна картинка. Так, а чо, ну, там, ну, невже просто гроші так впливають на людей? Василь Ломаченко. Василь Ломаченко. Чо він так перевзувся?
ЗАЕУ останавливает запись.
Ой, так, що він перевзувся, народ? Ну, дивіться, людина завжди була про гроші. Людина завжди була про гроші. Тобто там, де вигідно, туди ми і йдемо. Ось така дуже грустна історія. Його майбутнє в Україні, чи є воно? Напевно, що ні, але, ну, я просто не можу зрозуміти. Мають бути ще аргументи, розумієте? Ні, нема аргументів. Ну, нема аргументів. Ну що? Ну, людина і там, і сям, і вашим, і нашим. Ну, нема аргументів. Які аргументи? У нього не тільки, розумієте, життя, його позиція патріотична або політична на двох стільцях була колись, так? Тут вже він оприділився, і ми розуміємо, що не у наш бік. А у нього таке подвійне життя і у особистому житті. Тобто, ну, така подвійна людина, ну, є такі люди, ну, що з них? Що з них взяти, окрім аналізів, розумієте? Так, і поїхали. Андрій Шевченко. Андрій Шевченко у нас є такий спортсмен. Його ставлення до України. Андрій Шевченко. Його ставлення до України.
Андрій Шевченко, його ставлення до України. Слухайте, ви там тримайтеся, ви там, ну, їбіться як хочете, а я поїхав. Я, как би, ну, дуже переживаю, але я поїхав, бо мені то все ні до чого. Проблеми зі здоров'ям, проблеми з нервовою системою. Ну, це таке, слухайте, так а що, а де патріоти всі? Щось я не розумію. Якась грусть, печаль. Майбутнє. Андрій Шевченко в Україні. Ну, давайте так. Щоб людина сильно захотіла повернутися, ні. Щоб людина сильно захотіла у майбутньому відбілити своє ставлення до нашої з вами держави, так, таке буде, таке намагання буде, але йому якийсь дядя покаже йому його місце і розкаже, що де він неправий і за що він неправий. Ну, то добре. Нехай так і буде. Дякую.